Дитячий погляд на недитячу війну. Проект з такою назвою об'єднав семирічну українку Сашу та десятирічну японку Міраі. Головна мета проекту – розказати світові історії дітей, які постраждали від російської агресії. Разом з делегацією місто Гостомель відвідала і наша кореспондентка Софія Чолас.
Розкажіть, будь ласка, коли почалася війна і де ви тоді були?
Юна волонтерка Міраї приїхала з Японії до Саші Паскаль. Рік тому в її будинок влучила російська ракета. Дівчина опинилась під завалами та втратила ногу.
Они подружились совершенно случайно. Мирай узнала ее историю, они начали переписываться в интернете. И потом возникло желание, чтобы они встретились.
Планують відвідати кілька міст по всій Україні. Зараз спілкуються зі школярами Гостомельського ліцею.
Тут залишилися їхні боєприпаси, тут вони розмалювали. Ну, тобто, та, та.
Это россияне здесь были, да?
Тут, у приміщенні шкільної їдальні, окупанти облаштували свою базу. На стінах залишили написи «Здесь были русские», а також відмічали кількість поранених та вбитих.
Вікна всі абсолютно на першому поверсі були закладені ящиками з піском, з землею.
Окупанти знищили заклад на сімдесят відсотків і понад п'ятсот дітей втратили змогу навчатись у цій школі.
Тут малишня займалася, снаряд попав, спалили.
Ліцей знаходиться неподалік ангару, де стояв літак «Мрія», а за сам аеропорт Гостомель велись постійні бої.
Коли обстрілювали, все прилітало сюди. То, що не впало там, прилітало сюди. Отут вже засипано, правда, там, де горбик, там стало стояв сто двадцятий міномет.
Зараз приміщення непридатне для використання, проте діти навчались дистанційно, а згодом у приміщенні іншої школи. Не залишали роботу й вчителі.
Усі залишилися з нами, усі, навіть ті, хто втратив своє житло. А житло втратила, ну, майже більша частина наших працівників. І діти втратили житло теж, але вони навчалися.
Тамара пропрацювала у цьому ліцеї двадцять два роки. Каже, кожного разу боляче дивитись на руїни, на які перетворилась школа.
Без сліз, як ви бачите, не можна про це говорити. Але я вам хочу сказати, ми не втрачаємо абсолютно надії.
Українські благодійники планують побудувати нову школу до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Якщо це справді е, здійсниться наша мрія, ви знаєте, що у нас є мрія, і вона дійсно здійсниться, тому що е, у нас буде заклад, Ми в це щиро віримо, який буде найкращий державний заклад в Україні.
Освітню підтримку для Саші надала британська організація. Тепер має сертифікат на безкоштовне навчання за кордоном.
Группа предложила Саше учиться у них, где она выберет.
Слава Україні!
Після закінчення місії в Україні планують організувати благодійні заходи в Європі та зібрати кошти на лікування дітей та відновлення навчальних закладів. Софія Чолас, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».